Замовила дівчинка дві волотисті гортензії серії Лівінг. Це серія не Кенді Лав. Ось така Candy Love. Вона десь метр двадцять в ґрунті, метр п'ятдесят. І Pink and Rose. Ось такі, дивіться, які гарні пагони, визрівші вже повністю, ось тільки зверху листячко. Я відправляю від одної гортензії, тому ще маю ось такі ящички, але так як їх дві, спробую ось так одна з другою помістити, щоб вони помістилися в коробочку, щоб не переплачували за доставочку. Я відправляю від одної гортензії, але маю в асортименті п'ятнадцять волотистих і деревовидні гортензії новою почтою по всій території України. Як ви бачите, пагони добре визрівші, можна спокійно пересаджувати у відкритий ґрунт. Якщо ви зараз не хочете висаджувати чи немає місця, можете або прикопати горщик в будь-якому місці ґрунті, або просто в квітничку ось так на бік її покласти і до весни не рухати. Обрізку я особисто роблю тільки весною, тому що за зиму, ну, всяке може бути, тому максимально ось так, як є, так і є. Ну, єдине, що ось це можна прибрати, хоча я б його не рухала до весни. Дуже гарна гортензія, волотиста, зимує на всій території України у відкритому ґрунті, без укриття, пригинання і танців з бубнами. Звертайтесь на Viber, маю від карликових сортів до класичних двохметрових. Всім підберу саджанці, запакую і поїдуть вони до вас в ваше місто. Будете мати собі красунь.